Ми почали цими питаннями займатися ще 2 роки назад, коли були прийняті відповідні рішення по компенсації різниці в тарифах. У нас на сьогоднішній день 150 мільйонів і на виході за цей квартал ще 16 мільйонів. Це 168 мільйонів, які нас ніхто не чує у місті Києві, взагалі ніхто не чує. Навіть розмови немає про це. Звернення до народних депутатів теж ніяких результатів не дали. Мої поїздки у місто Київ, відповідні міністерства профільні, які займаються безпосередньо цими питаннями, по цьому напрямку були не почуті. Ми з вами дали 10 мільйонів коштів з місцевого бюджету на погашення заборгованості на протязі року по електроенергії. В тому році ми більше 70 мільйонів дали на погашення заборгованості по газу, перерозподіл 65 на 35%. Ми сьогодні по всьому вже переплачуємо за газ, ну, 20 мільйонів не можемо сплатити за транспортування, що дає наслідки в питаннях невключення на сьогоднішній день лікарень, там, де знаходяться хворі люди, дитяче відділення, де діти знаходяться. І ми кожну неділю звітуємо, от тут заступник глави військової державної адміністрації, звітуємо, яка в нас готовність. Ну, при цьому відповіді на подальші рішення немає. І як бути в цій ситуації, я за свої там неповні 60 років, да, ну, такої ситуації ще не бачив і відношення в питаннях роботи комунальних підприємств. Все було. Ну, щоб так от відноситись, в мене он телефон красний від хворих, від матерів, ті діти, які... Ну, ми вчора прийняли з Валерієм Вікторовичем, робили туди виїзд, оглянули моменти і дали на сьогоднішній день розпорядження топити кондиціонерами, там, де конвектора є, правильно?
Виходу другого немає. Ну це в рази здорожує наші питання по обслуговуванню даних в разі медичних закладів. 10 мільйонів не виплачена заробітна плата на підприємстві 3 місяці. 3 місяці не виплачується заробітна плата. Більше 25 чоловік тільки по підприємству тепловим мережам пішло воює. Ми два рази вже пайки людям давали, видавали, нам завозили гуманітарні організації, щоб підтримати людей хоч якими-то продуктами харчування, понімаєте? Ніхто це не розуміє. Чому? Тому що ми друге місто в області по цим великим проблемам. Перше Харків, ну у них там бюджет ну, у десятки разів більший, ніж у нас. Вони мають які-то можливості. Ми на сьогоднішній день теж відпрацьовуємо питання і, можливо, на подальше, зараз будемо дивитися по бюджету, все-таки будемо знаходити кошти на заробітну плату людям. Ми не потягнемо податки, ми не потягнемо транспортування. Уходить в опалювальний сезон при такому відношенні і неповерненні різниці в тарифах, у нас кожен місяць буде мінусуватися 10-12 мільйонів. 10-12 на чому економить? На зарплаті, на електроенергії, на чому економить, я не розумію. До кінця опалювального сезону цифра виросте, незабезпеченість різниці в тарифах 70 мільйонів майже. І нам не хватить ніякого бюджету. Поэтому от така складна ситуація. Це не то, що керівництво міської ради недолуге. Я вдячний працівникам усіх комунальних підприємств. Це не тільки теплоенерго, абсолютно всім казати. Ну, 4 роки не компенсувати різницю в тарифах і викачувати все з місцевого бюджету, ну ви мене вибачте. Я не буду говорити вже за прибутковий податок на доходи фізичних осіб, коли кожен день у нас представники військових частин по забезпеченню їх і підтримці в питаннях дронів, ребів, підготовки до опалювання, до зими, в ремонті автомобілів і так далі. От тут значна частина депутатів володіє цими питаннями, і тут зараз Олександр Поляков, який також під Угледаром захищає нас від тієї нечисті. От ви повинні зрозуміти, що ситуація, ну, вкрай складна.
Тому я вибачаюсь за амбіції, хотів мовчати. Ну, мені сказали, що взагалі мовчи вже. Мовчи, не кажи нічого, бо не буде ж результату ніякого. Тому я безумовно вдячний голові обласної військової адміністрації Олегу Синегубову і Тетяні Єгорової Луценко, обласної раді. Повірте, вони максимально в межах своєї компетенції роблять все для того, щоб підтримати не тільки нашу громаду, а взагалі. Взагалі по всім проблемам підготовки, ну, не було ніякої відмови. Ну, це не компетенція обласних структур вирішувати питання надання субвенцій, різниці в тарифах і на законодавчому рівні. Ми в судах сидимо, ми постійно судимось, у нас постійно хочуть накласти арешти на рахунки. Ну, слава Богу, от по питанням судів ми бачимо дійсно прозорість. Прозорість у цих питаннях, суди відносяться з порозумінням, дивляться і нам по транспортуванню ми могли б взагалі попасти у критичну ситуацію, вже не безвиход. Прийняли рішення і пролонгували сплату за транспортування газу до 15 квітня. Ну це ж за той період, який подали. А зараз знову другі періоди підуть. Ну, це вічна, вічна ситуація в судах. Два юриста в нас, ніхто не вспіває. Час потрібен, щоб відстояти свою правду, ну а ресурсу ж уже ніхто не верне. І коштів, ті, які ми тратимо на поїздки, на зарплати, на все остальне. Вибачаю, всім дякую. Безумовно, ми переможемо. Перемога буде за нами. Лозова – це Україна.
Слава Україні! Героям слава!